Бронзовими медалями сезону Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги нагороджується СДЮШОР п'ять Дніпро Віра Москаленко, Марина Литовська,
Важкий шлях, важкий шлях подолали дівчата до цих нагород.
Анна Ніколенко,
Друзі, це треба поважати, це мусимо поважати.
Мілана Парасюк,
Ви не уявляєте, як їм важко тренуватися,
Анастасія Степанова, Аліса Коцюба, Олександра Вербицька, Аліна Зарецька, Анастасія Божко, Айнура Караєва, Ксенія Вішняк та Єлизавета Котенко, а також тренери команди, помічник тренера Сорцокова Вікторія та Юлія Лисенко, це тренер, головний тренер команди.
витримувати тиск і того, що йде війна, і того, що будь-який тур, який вони грають, в будь-який момент може перервати тривога повітряна. Ми пишаємо, ми пишаємося вами, дівчата. Ви найкращі, найкращі, наймужніші.
Ну і я запрошую капітана команди СДЮШОР п'ять отримати кубок
Володимир Дробіковський
за третє місце Всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі.
вручає цю нагороду.
Переходимо до нагородження.